Станом на ранок дев'ятнадцятого грудня триває тисяча триста дев'яносто п'ята доба повномасштабної збройної агресії Р Ф проти України. За даними Генерального штабу, протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто дев'яносто три бойові зіткнення. Ворог завдав сімдесяти чотирьох авіаційних ударів, скинув сто п'ятдесят чотири керовані авіабомби, здійснив чотири тисячі двісті вісімдесят один обстріл, зокрема сто двадцять шість із реактивних систем залпового вогню, та застосував п'ять тисяч вісімсот тридцять шість дронів «Камікадзе». Авіаудари фіксувалися, зокрема, по районах Олександрограда на Донеччині, Гаврилівки та Христофорівки на Дніпропетровщині, а також Лісного, Оріхова, Балабиного і Малокатеринівки у Запорізькій області. У відповідь авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, три пункти управління та один артилерійський засіб противника. Найбільша активність ворога зберігалася на Покровському напрямку. Українські захисники зупинили п'ятдесят штурмових дій. Інтенсивні бої також тривали на Костянтинівському напрямку – двадцять вісім атак, на Олександрівському – двадцять два та на Гуляйпільському – дев'ятнадцять. За добу втрати російських військ склали тисяча двісті двадцять осіб. Також знешкоджено один танк, десять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, чотириста двадцять шість безпілотників та одинадцять одиниць автомобільної техніки.